Станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас в територіальних відділах Державної виконавчої служби міста Києва перебуває тридцять одна тисяча п'ятсот два виконавчих провадження про стягнення боргів зазначеної категорії. І сума заборгованості загальна складає чотириста чотири мільйони гривень. Порівнюючи кількість виконавчих документів, які надійшли на виконання до відділів Державної виконавчої служби міста Києва за цей рік і порівняно з аналогічним періодом минулого року, можна дійти висновок про відсутність тенденції щодо збільшення або зменшення кількості таких виконавчих проваджень. Тобто їх кількість залишається на одному рівні. Порушення, які фіксуються безпосередньо і складаються протокол уповноваженими особами, наприклад, Національної поліції, безпосередньо на місці вчинення штрафу, то в такому випадку штраф має бути сплачений протягом п'ятнадцяти днів з моменту його вчинення. Якщо, відповідно, порушник не сплатив, такий а, штраф направляється на примусове виконання до органу Державної виконавчої служби і так само стягується вже в подвійному розмірі з виконавчим збором і витратами виконавчого провадження. Одночасно з відкриттям відомості про боржника потрапляють до єдиного реєстру боржників, що унеможливлює вчинення ним будь-яких правочинів щодо майна. А в день відкриття виконавчого провадження розпочинається перевірка майнового стану боржника, перевіряється наявність рахунків в банках та інших фінансових установах, наявність на них грошових коштів, у разі відсутності перевіряється майно і доходи боржника. Тобто в розумінні закону про виконавче провадження терміну добровільне виконання не існує. Тобто одночасно з відкриттям виконавчого провадження вже застосовуються заходи примусового виконання. Накладається в межах суми заборгованості, тобто в межах штрафу, плюс враховується виконавчий збір в розмірі десять відсотків від суми боргу та витрати виконавчого провадження. Ну, приблизно вони складають двісті, триста, чотириста гривень, залежно від понесених державним виконавцем витрат на папір, надсилання кореспонденції та інші витрати. Стосовно списання, державний виконавець перевіряє додатково, чи є кошти на рахунку, необхідні для задоволення вимог стягувача, тобто сплати штрафу, і направляє платіжну інструкцію на примусове списання коштів з рахунків боржника. Платіжна інструкція так само направляється в електронному вигляді, тобто час це займає дуже обмежений. Після списання кошти зараховуються на відповідний рахунок, і після того вже у виконавця є повноваження знімати арешт з рахунків боржника. Перевірити наявні штрафи можна, по-перше, на офіційному веб-сайті Міністерства внутрішніх справ в відповідному розділі штрафи П Д Р за номером транспортного засобу і за номером свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Крім того, можна перевірити наявність штрафів в застосунку «Дія» в відповідному розділі водіям, штрафи П Д Р, наявність вже відкритих виконавчих проваджень можна перевірити в єдиному реєстрі боржників або так само в застосунку «Дія».